Всім привіт! Це відео почнемо з кухні. Кухню ми вирішили зробити самі із того, що в нас є. Будемо робити її каркасну і не знаю. Так що, давайте дивіться, що в мене вийшло.
А для початку займемося каркасом. Для чого ми взяли брус та поріжемо його, постружимо і зашліфуємо шліфувальною машинкою. Розміри у нас брусів будуть 45 на 30 мм і поріжемо по довжині. Розміри самої кухні у нас довжина буде 1,5 метри, а висота 90, ну як стандартна. Після шліфовки ми покриємо наші брусочки лазур'ю на водній основі, колір у нас буде каштан, для того, щоб захистити від вологості сам каркас. Поки брусочки на каркас у нас будуть сохнути, ми приступимо к виготовленню трьох ящичків. Два ящички у нас буде висотою по 9 см і один у нас буде висотою 27 см, це нижній. Для цього ми також візьмемо дерево і простружимо, поріжемо під розміри і зашліфуємо шліфувальною машинкою. Зерно ми будемо використовувати соти. Так як проект у нас сам по собі бюджетний, то на дно ящики ми візьмемо стару фанеру. Я її знайшов у себе в сараї, це здається від шкафа задня стінка. Головне зняти старе покриття, для чого ми її добряче пошліфуємо. Тепер приступимо до зборки ящиків. Ящики ми будемо збирати на звичайні чорні саморізи.
Тепер ми пройдемося верхню частину ящиків фрезером, закругливши їх фрезою радіусом 4 мм і зашліфуємо вже вручну, де у нас піднявся ворс. Ящики ми також покриємо лазур'ю на водній основі. Дно, для якої ми використовували стару фанеру, також покрили лазур'ю і практично дно не відрізнялося від стінок ящиків, так що все вийшло дуже навіть добре. Бруски у нас вже підсохли і займемося зборкою самого каркасу. Каркас зібрали, тепер займемося кріпленням самих ящичків. Ящички у нас будуть виїжджати на самій дешевій роликовій системі. Зараз якраз я кріплю брусочки, на які будуть кріпитися самі системи ці.
Так, а ось і проміжний результат. Що ми зробили? Зробили каркас і зробили із дерева три ящичка. Два маленьких, тут буде, скоріш за все, вилки, ложки, ну таке всі поварьошки. Тут також можна під полотенце, там всякі тряпочки. А це, скоріш за все, буде для посуду, там буде кастрюлі, сковородки. Ну, це вже буде на вибір господарки. Що ще нам залишилося? Ми будемо тепер оббивати бока. Бока ми будемо оббивати ДВП. Чому ДВП? Тому що не забуваємо, що це бюджетний варіант. Це найдешевший матеріал, що я знайшов, по-перше. А по-друге, у нас буде стояти ця кухня, з усіх сторін буде стінка. Там стіна, там стіна, а тут буде у нас стояти пічка газова. І тут ще буде у нас пол. Це також буде, знайшов старий лист ДСП. І накладна вже раковина у нас куплена, і залишиться купити тільки столешницю. І з дерева я не став робити, бо це буде і довго, і порахували, що це буде набагато дорожче. Тому просто купимо столешницю десь на базарі, нам її поріжуть, там, ну, на базарі десь в якомусь ТРЦ. І ще головне, будемо робити ще фасади. Фасади я буду робити сам, тому Спочатку зробимо всі ці нюанси, а фасадики я буду клеїти, щоб вони були красиві, тому що це буде сама головна і видима частина. Все остальне, воно якби буде скрите, тому, в принципі, я і вирішив робити каркас. І ще будуть, звичайно, ножки, вони дешеві, куплені в магазині, стандартні ножки під кухню. От і все, що я хотів розказати в цьому проміжному результаті. Далі дивимось.
ДВП і ДСП ми також будемо кріпити на звичайні чорні саморізи. Як ви зрозуміли з вигляду всього, що це також все беушне, що ми знайшли у нас старе в сараї чи по сусідам, чи знайомим. Всі внутрішні роботи ми вже зробили. Тепер будемо наводити красоту. Займемося дверцятами та фасадами для ящичків. Товщина для рамки на дверцята у нас будуть 45 на 20 мм. Пройдемося ми їх з усіх сторон фрезером, також закруглим радіусом 4 мм. Після чого зробимо проріз з одної сторони, щоб туди вставити фанеру. Всі рамки під фасади я кріплю між собою під 45 градусів на клей. Фінально прошліфувавши, ми також візьмемо на фасади стару фанеру та поріжемо і зашліфуємо. Складаю я все на клей, добре промазавши всі стики, і після чого утягну тяжкою і залишу на 4-5 годин висихати.
Поки все висихає, займемося ручками. Ручки я також роблю із дерева. Для чого я взяв брусочки 2 на 2 см та закруглив всі стіночки фрезером також радіусом 4 мм. Частини ручки між собою я буду кріпити на чопіки за допомогою клею та все стягну струбцинками. Фасади вже у нас підсохли і тепер будемо їх фарбувати. Покриваю я все акриловою фарбою виробника Альфіна. Якщо чесно, це в мене залишки від минулих проєктів, і якраз нормально воно пішло і сюди. Покривав я 3 рази, 3 шари, для того, щоб зрівняти колір фанери беушної та дерева. Після того, як все у нас висохло вже, ми повісимо двері вже на каркас. Кріпив я на самі найдешевші меблеві петлі, і найголовніше було і найдовше це їх настроїти. Так що, в принципі, справився з цим і, як бачите, дуже непогано виглядає. Тепер займемося фасадами на ящичках. Для чого я буду використовувати двосторонній скотч. Спочатку я приклеїв скотч до ящичка, відірвав захисну плівку і приклав фасад. І чітко в мене і красиво вийшло фасад там, де й потрібен. І прикріпимо наші дерев'яні ручечки. По такій же схемі я роблю і всі інші ящички.
Тепер займемося верхом. Натрапивши у себе на подвір'ї на стару стільницю від старої кухні, я вирішив використати її тут. Тому що згодом я ще буду робити другу частину кухні, також півтораметрову, тільки вже буде інакше трошки. І потім вже куплю одразу стільницю на всі столи. І ось яка кухонька у нас вийшла. Затрачено на неї матеріалів мало, часу я потратив 2 дні, і виглядає вона, я б сказав, дуже непогано. Якщо вам сподобалось, то ставте вподобайки, коментуйте і питайте, якщо які є питання. Я з радістю відповім на всі. І всім всього доброго!